Шалом народу Божому і благословення всій нашій Україні. Тема сьогоднішньої позиції походить із нашого контексту воєнних подій, війни і всіх переживань, які ми маємо сьогодні в Україні. Все більше і більше чути, як з різних боків нам, християнам в Україні, особливо християнам, українцям, говорять і нагадують про те, що нам потрібно прощати. Прощати наших ворогів, прощати тих, хто заподіює зло. Взагалі, християни мають завжди прощати. І це, безумовна аксіома, це важлива теза християнського вчення. Тому що Христос вчить нас прощати наших ворогів. Саме про це ми будемо сьогодні говорити. Коли українцям, християнам потрібно починати прощати своїх ворогів? А можливо, ми вже це зробили. А можливо, ми зовсім до цього ще не готові. І взагалі глобально стоїть питання, а чи доречно взагалі в такі часи, як ми сьогодні переживаємо, говорити про прощення? Можливо, це не час взагалі і недоречно сьогодні говорити про те, що Слово Боже містить у цьому понятті прощення. Читаємо з вами нагірну проповідь Ісуса Христа в Євангелії Матфія. Ми добре пам'ятаємо ці слова, знаємо їх на пам'ять, молимося. Молитва «Отче наш», і Христос говорить, моліться так. «Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів». Ми добре пам'ятаємо це, ми молимося такою молитвою. Але постає питання, практичне питання наших днів. Як християнам в Україні під час війни прощати своїх ворогів? Як прощати, коли нас вбивають? Як змиритися з злом, коли воно атакує? Як прийняти ворогів, які проливають кров, які гвалтують дівчат, які руйнують наші доми, які стирають з лиця землі наші міста і села? Невже в такий час потрібно прощати? І, власне, що ми можемо сказати взагалі про прощення, коли на душі важкий камінь, і ми розуміємо, що люди, які чинять такі беззаконня і такі гріхи, вони варті самі покарання, варті самі того, щоб Бог втрутився і зупинив це все.
Питання стоїть важливе, практичне, і воно торкається нашої віри і нашого розуміння Слова Божого. Яка наша позиція щодо цього? Що означає прощати по-християнськи? Перш за все, хочу зауважити, що у нас немало хибних уявлень щодо прощення. Тому що часто прощення пов'язують і говорять про те, що це примирення із заподіяним злом. Простити – це примиритися із тим злом, яке заподіяли. Або прощення – це виправдання злочинця. Це означає простити. Прощення, можна ще так сказати, це змирення із несправедливістю, яка існує. І людина, яка змирилася, значить простила. Або прощення – це встановлення миру із кривдником, із ворогом, із тим, хто наносить удари. Або навіть розглядають прощення і говорять, що це як така певна здача в полон на умовах ворога. І коли ми говоримо про те, що потрібно простити, у багатьох людей одразу виникає от саме така емоція. І такі емоції супроводжують людину. І тому вона каже, я не можу простити. Бо, певно, <clears throat> серце наповнює зовсім інші почуття, наповнюється зовсім іншими думками і рішеннями, і тому людина каже, я простити не можу. Але це в уяві людей. Біблійна модель прощення дещо інша. І якщо ми уважно читаємо, що Слово Боже говорить нам відносно того, як ставитися до людини, яка ворогує з нами, то давайте ми відзначимо декілька тез. І в цьому якраз і є наша християнська позиція. Перш за все, покликані прощати, тому що у нас є або будуть вороги. І це правда. Ми можемо не ворогувати, але вороги самі знайдуть нас. Історія нашої війни говорить саме про те, ми не шукали того, щоб хтось приходив, вбивав, хтось ворогував, хтось наступав, хтось е, займав наші землі і окупував наші території. Але хтось прийде і буде це робити. Ісус Христос не ворогував з людьми. Але питання, чи мав Христос ворогів? Безумовно. Чому? А тому, що в світі панує зло, тому що тут е, діє диявол. І навіть якщо ви з всіма будете по-доброму і будете намагатися мати мир зі всіма, у вас все одно будуть вороги. Не заплановані, не бажані, але вони будуть. І тому ми говоримо про те, що кожен християнин, він раніше чи пізніше, він стикнеться з цією проблемою, йому потрібно буде вирішувати питання з його ворогами.
І Біблія однозначно говорить, християнин покликаний прощати. Чому? Тому що ми розуміємо небезпеку непрощення. Якщо, за словами Христа, в молитві «Отче наш» ми це повторюємо, якщо ми не прощаємо, Отець не простить нам. В іншому Євангелії, Євангелії Марка ми читаємо, Христос каже, і коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець Небесний простив вам ваші провини. Повторюється та сама думка, прости нам, як ми прощаємо людям їхні переступи. І тому, перше, ми розуміємо, що прощення необхідне і воно важливе. Друге, коли ми говоримо про Боже прощення, то те, чим ми маємо бути наповненим, ми розуміємо, що прощення, воно не виправляє людей. В прощенні ми не змінюємо тих, хто завинив і грішить проти нас. В прощенні ми приймаємо людей такими, як вони є. Кращий приклад для цього сам Ісус Христос. Коли його розпинають, і Він уже на хресті, на Голгофі, читаємо з вами, Євангелист Лука описує цю подію і каже, що Ісус говорив: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». А ті, які ділили його одяг, кидали жереб. Христос розіп'ятий, Христу наносять рани, Христа прибивають до цього хреста Голгофського, і він молиться і просить, щоби Отець простив його ворогів. Хочу задати питання, чи простив Отець вбивці, які розп'яли його сина? І відповідь буде дуже проста. Бог прощає тих, хто в нього просить прощення. Син в своїй безмежній любові до людей просить, прости їм. Але в прощенні грішник може залишатися грішником. Вожді Ізраїлю, які видали Христа на смерть, не розкаялися в розп'ятті Ісуса Христа. І пізніше апостоли, проповідуючи, коли народилася церква, кажуть, що вони володаря життя вбили. Бог воскресив його з мертвих, свідками є якраз апостоли, його послідовники, учні, але духовна еліта, ось ці люди в Ізраїлі, вони так і не розкаялися. Не розкаялися, можливо, і ті воїни, які прибивали його і віддавали смерті. Але мова йде ось про що. Що прощення приймає людей в оригіналі такими, як воно є. Тому Христос приймає саме таких людей, які роблять це зло. Він навіть молиться за них, але прощення не завжди виправляє людину. І часто може і не виправити її. Третій момент. Прощення не виправдовує гріхи.
Ми приймаємо людей з їхніми гріхами, такими, як вони є. А це означає рішення прийняти людину грішною, негідною, такою, якою вона нам заподіює зло. Це є крок в прощенні. Це є усвідомлення реальності, і тому християнин покликаний саме так прощати. Тобто розуміти, чому ті чи інші люди, чи навіть цілий народ, так як сьогодні це роблять росіяни в Україні, чому вони роблять саме те, що вони роблять. І це означає, що ми починаємо розуміти глибинні процеси ось того беззаконня, яке виявляється в таких жахливих гріхах. Наступне, в прощенні ми не змиряємося з неправдою і гріхом, тому що Бог не виправдовує і не відпускає і не прощає нерозкаяний гріх. В книзі Псалмів ми читаємо: бо ти не є Богом, який може погодитися з беззаконням. Ти не любиш того, хто чинить зло. Тобто Бог не погоджується з беззаконням. І навіть якщо він має на меті людину простити, Бог не прощає, якщо людина не просить прощення. Звичайно, наша відповідальність з нашого боку – це зрозуміти людину в її пороках, гріхах, в її природі, в її в такому негативі. Але Бог не є Бог, який може погодитися з беззаконням, і тому ми не змиряємося з тим, що чинила людина чи чинить людина. Більше того, якщо ми говоримо про правдиве прощення, християнське прощення, то в прощенні нашому ми просимо Божого втручання, Божого виправлення для людей. І Бог знає, коли, і як, і через кого зупиняти ворогів і тих, хто завинили проти нас. Бог знає, як карати гріх. Але з нашого боку, з мого боку, в прощенні я прошу, щоб Бог втрутився. Наведу вам ще один приклад із ранньої церкви. Перший мученик церкви, диякон Степан. Він звертається до Синедріону, він звертається до цієї духовної еліти Ізраїля. І в дії апостолів перед своєю смертю він каже: ви твердошиї, з необріженим серцем і вухами. Ви завжди противитесь Духу Святому, як і батьки ваші, так і ви. І він дає їм оце звинувачення в їхніх гріхах. Він говорить їм правду про них. В той же час ми читаємо: і побивали камінням Степана, а він молився і казав: Господи Ісусе, прийми мій дух. Ставши на коліна, він скрикнув голосно: Господи, не зарахуй їм це за гріх. І промовивши це, він упокоївся. Зверніть увагу, а служитель Божий говорить про гріхи людей, говорить про їхні переступи, говорить про їхню твердість, закоренілість, за їхнє закрите серце. Він звинувачує їх, він докоряє їм. В той же час вони віддають його смерті, вони побивають його камінням.
І він молиться і каже, не зарахуй їм цього гріха. І знову питання, чи зарахував Господь гріх вбивства Стефана тим людям, які чинили це? І отут якраз ми бачимо, що в прощенні ми просимо Божого втручання, виправлення людей. Чи простив Степан євреїв, які чинили так з ним? Так. Він розумів, чому вони це роблять. Чи заступався він за вбивць? Так. Чи підтримував він тих, хто робили це? Ні. І чи простив Бог гріх членам Синедріону і іншим, хто кидали каміння? Ні. Ось наша відповідальність – прощати і те, що робить Бог у прощенні. Не завжди наше прощення приводить до прощення людини. Бо якщо ці люди не каються перед Богом, вони не будуть прощені Богом. Але в прощенні ми просимо за покаяння людей. Ми вказуємо на необхідність покаяння. Ось чому сьогодні, коли ми дивимося на все те, що відбувається, нам потрібно говорити про те, що сьогодні кожен росіянин, який а, одобрює ось цю загарбницьку війну, має покаятись, має прозріти, має почути. Інакше Бог не простить. І це є частиною нашого прийняття цих людей в їх беззаконнях для того, щоб Бог їх виправляв, Бог з ними діяв, Бог відкривав ці очі, Бог зупиняв, і навіть якщо він буде карати, щоб карав. Коли апостоли проповідували в ранній церкві, апостол Петро, наприклад, проповідує і каже, в день П'ятидесятниці, потім пізніше, коли доєднуються тисячі до церкви в Єрусалимі, він каже, покайтеся і наверніться, аби були стерті ваші гріхи, щоб від обличчя Господнього прийшов час відлиги, щоби послав наперед призначеного вам Ісуса Христа. Покайтеся і наверніться, щоби були стерті ваші гріхи. Нарешті, прощення без прохання простити залишає заподіяне зло чи гріх, беззаконня на голові тих, хто, хто його чинить. Іншими словами, Бог не прощає тоді, коли людина не усвідомлює і не просить у нього прощення і примиряється з тим, кому вона наносить рани. Христос дивиться на Єрусалим, коли в'їжджає останній раз до Єрусалиму, і плаче про це місто, і каже: Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати дітей твоїх, як квочка збирає своїх курчат під крила, і ви не захотіли.
Він плаче. А далі каже, тому залишається вам дім ваш порожній. І це вирок. Вирок тим, хто не покається. Чи прощає Син Божий тих, хто не кається? Так. Чи приймає їх такими, як вони є? Так. І це прощення. Це активна дія прощення. Але чи прощені ті, кого він прощає? Ні. Чи понесуть вони покарання за свою впертість? Так. Це біблійні приклади. Тому наша позиція проста. Християни за вченням нашого Господа покликані прощати. І ми прощаємо. Тобто ми приймаємо людей такими, як вони є. Навіть якщо вони не виправляться. Але це зовсім не означає, що ми змиряємося з тим, що вони роблять. Це зовсім не означає того, що ми тепер здаємося в полон і підкорюємося всьому тому, що натворено. Тому що прощення має силу тоді, коли вороги каються. І якщо вороги не покаються, якщо вони не зміняться, якщо вони не, не впадуть перед Богом, якщо вони не усвідомлять е, е, небезпеку свого стану, вони не будуть прощені Богом. Тому питання стоїть просте. Християни мають прощати ворогів чи ні? Так. Чи прощають сьогодні християни тих, хто чинить таке беззаконня в Україні? Так, ми в цьому процесі. Але це зовсім не означає, що ми виправдовуємо і ми змиряємося з цим. Простити – це прийняти реальність такою, як є. Простити – це розуміти ці ситуації так, як їх розуміє Бог. Простити – це розуміти небезпеку того, наскільки диявол поневолив цих людей, і просити за їх прощення, так як це робив Христос на Голгофі, як робив Стефан тоді, коли його побивають камінням. Але в одному і в іншому випадку нам потрібно зазначити, що ті, хто прощали, вони прийняли ворогів такими, як вони є. Але вороги не отримали прощення Божого. І тому наша молитва, щоб ті, хто сьогодні творить таке беззаконня в Україні, проливаючи невинну кров, могли справді впасти на коліна, усвідомити, що є Всевишній Бог, каятися перед Ним, тоді війна припиниться.
А якщо ні, Бог буде карати, так як це робив раніше. А ми продовжимо молитися. Прости нам, як ми прощаємо ворогам нашим. Бо біблійне прощення – це не просто емоція, і це не погодження в загальному з чимось, а це щось дещо глибше, про що ми сьогодні говорили. Тому ми будемо стояти проти всякого зла, проти всякого беззаконня, проти ворогів, які творять це. І наша молитва про їх покаяння і усвідомлення буде свідкувати про те, що в наших серцях ми справді в процесі такого саме біблійного прощення. Саме так ми переможемо будь-яку нечисту силу, будь-яку ворожу армію, а Господь свій час покарає тих, хто не кається перед ним.